Так, доброго дня. Проводимо другий виїзд до свого столика. Заготовки напиляли. Тоненьке, все, щоб ось кум газує, я рулюю, як то кажуть. Держу, щоб не переважило. Сижу. Отаким от макаром веземо заготовки. Аби ж воно стояло для людей було, щоб ніхто не ламав, все було нормально, хай люди віддихають, сидять. Таким от. Вау! Таким способом. Рискуємо життям та здоров'ям. Чим ми тут не рискуємо, це все шутки. Ну, їдемо зараз, он товариш ще один, он уже там наш столик. Должен приїхати Т-150 з отвалом. І должні ми сьогодні трошки порозгортати пляжик. Так, а трактор вже, мабуть, приїхав. Машину щось. Тарлешеш трошки, людину. Так, ох ти, йо-моє, кум взагалі не жаліє кума, он вже Т-150 стоїть. Зараз будемо згортати все тут потрошку, пробувати, планувати. Не загубили нічого. Та нічого не загубили. Так. Незручно, звісно, знімати відео. І у нас трактор. Зараз будемо займатися коло свого столика. О, вже ось тут хлопці щось вже горнули. Капітально буде. Зараз будемо і ми займатися.